З нагоди сімдесят першої річниці визволення Дніпропетровська від нацистів зранку відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятника слави. Участь у заході взяли ветерани Великої вітчизняної війни, визволителі міста, представники міської влади та духовенство. На церемонії відзначання пам'ятної дати прозвучав гімн України у виконанні духового оркестру. Маршем пройшли військовослужбовці та відбувся урочистий салют.
Я хотів би подякувати ветеранам нашого міста за те, що вони і сьогодні на посту, що вони сьогодні розповідають молоді, яка ціна життя за ту перемогу. Вони надихають на подвиги солдат нашого часу.
Меморіальну дошку заслуженому машинобудівнику України, розробнику засобів вітчизняної ракетно-космічної оборони, ветерану Великої вітчизняної війни Леоніду Стромцову відкрили сьогодні на проспекті Карла Маркса, вісімдесят два, на будинку, де він проживав більше п'ятдесяти років. Її автором став народний художник України та скульптор Володимир Небоженко. Дошку виготовили за рахунок благодійних внесків ветеранів та колишніх працівників машинобудівного заводу. За словами останніх, вони дуже поважали та цінували свого керівника і наставника, згадують його як професіонала та дуже дисципліновану людину.
Он был необыкновенно емкий, человек высокой культуры, человек тонкого юмора, очень скромный в быту, очень многосторонне развит, жесткий руководитель по тому времени, но по-своему справедлив, умел потребовать, умел поощрить. Он умел очень и очень многое. И я очень горжусь, что мне пришлось, довелось на протяжении более пятидесяти лет проработать на этом прекрасном предприятии.
Днепропетровск таким образом получает э, вторую память о людях, которые здесь жили, которые здесь творили, которые делали этот город известным, э, таким известным, как Днепропетровск. И то, что э, днепропетровская власть поддерживает создание таких высокохудожественных, я подчеркиваю, потому что в данном случае доска изготовлена народным художником Украины Владимиром Павловичем Небоженко. Вот такие высокохудожественные э, мемориальные доски, которые прежде всего являются страницами истории города.